восьмого лютого у Лозівському краєзнавчому музеї презентували виставку копій предметів скіфських часів. Цю виставку організувала Всеукраїнська громадська організація «Фактор державного значення в охороні історико-культурних цінностей». Представник організації Віктор Шорохов говорить, що їх діяльність направлена на популяризацію історико-культурної спадщини нашої країни та захист історичних пам'ятників від знищення та розграбування. Адже в Україні діють більше п'ятдесяти тисяч чорних копачів, які проводять розкопки в заборонених місцях, цим самим завдають великої шкоди безцінним пам'ятникам історії. А потім знайдені артефакти продаються з молотка на нелегальних аукціонах.
Скифская культура является более древней, и находки этих, этой культуры показывают то, что они очень ценны. Были такие, они изготовлялись таким путем, которым доселе неизвестным, и поэтому как бы наша общественная организация, еще потому что э, черные копатели <clears throat> очень сильно разграбляют эти могилы, которые, в которых есть то наследие, которое мы собираемся передать нашим нащадкам.
Голова організації Андрій Охапкін став ініціатором створення копій археологічних знахідок. Він і ціла група ентузіастів працюють над створенням археологічних шедеврів. Копії виконані з високою точністю, з використанням металу, який за своїм складом дуже схожий на метал скіфських часів.
В будущем мы хотим, мы, у нас планы сотрудничать с, со многими музеями, более ста восьмидесяти музеев. Мы сейчас ведем переговоры, чтобы показать то, что как бы мы имеем у нас в организации. Эти копии делаются с, с оригиналов. Как известно, в ихний металл, <clears throat> ихние акинаки, ихнее все делается, делалось, ихняя культура, то есть мечи, ножи, предметы ихнего быта делались из никеля содержащего металла. Этот металл состоит только, находится только в, в метеоритах. То есть <clears throat> на, на сегодняшний момент ни, ни одна, ни, никто не может произвести такого, такого состава металл. То есть это еще раз говорит то, что это необычная культура, и где она находила эти метеориты, и как она это делала, то есть мы до сих пор не знаем.
Науковий співробітник музею Олександр Забуга говорить, що культура народів того часу, які перебували на території сучасної України, мали неабиякий вплив на розвиток нашої національної культури.
Скіфська матеріальна культура є, ну, невід'ємною частиною культури України загальноісторичного періоду. Вона займає, ну, досить великий пласт давньої історії України.
Не випадково те, що у нас в музеї представлена ця виставка. Вона висвітлює цю, ну, не дуже таку відому для широкого загалу частину історії. Представлені предмети, вони, власне, ну, досить таки значній мірі характеризують культуру, матеріальну культуру, культуру побуту, військову культуру скіфів періоду десь сьомого, третього століття до, до нашої ери.
Колекція, яка була представлена на виставці, складає близько ста копій художніх виробів, декорованих у популярному на той час звіриному стилі. Це зброя, кинджали, так звані акінаки, а також підвіски, хрести, пояси, дзеркала, пряжки та прикраси. Від імені громадської організації «Фактор державного значення в охороні історико-культурних цінностей» та її голови Віктор Шорохов передав Лозівському краєзнавчому музею копії скіфських кинджалів – акінаків. За словами співробітника музею, такий подарунок поповнить музейну скарбницю експонатів і займе почесне місце в одній із кімнат, присвячених історії давнього світу.